They'll be calling me royalty.
Світ пропав тут один.
Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come.
Як пройшов мій перший день відпусточки? Хтось може подумати, що я заклав свою тачку, але ні. Біленький дракон тут. Це біленький дракон номер два. Такий вигляд має. Хлопчики трошки не справилися з керуванням. В принципі, він брат-клон на того транзита, якому їжджу я. Тобто так само вантажопасажирський, одне вікно бокове врізане. Такі пошкодження має. Лонжерон цілий. Тут ось так, ось так. Це лонжерон трішки зламало. Ну нічого, розберемося ми з цим. Так це виглядає. Найголовніше, яка причина його купівлі. Я думаю, можете хто впізнає по колектору, а хто не впізнає, це ось ця малютка, яка там встановлена. Заводська. Такий вигляд з цього боку. Зараз трішки салончик покажу. Сильно не відкриваю, бо стоїть на лафеті. Ну, тобто люди, як завжди, не дивилися за автомобілем. Ну нічого, ми його доведемо до ладу.